Високоточні обстеження та втручання. В Дубенській міській лікарні починає працювати ангіограф вартістю майже дев'ять мільйонів гривень. А ще там запрацює відповідне відділення. За чий кошт усе організовувалося та як це змінить медичну галузь Рівненщини, дивіться далі. Дубенська міська лікарня – це кластерний медзаклад, який спрямований на кардіологічну галузь. Сьогодні сюди із візитом прибув міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко.
Сьогодні Дубенська лікарня на етапі свого розвитку і становлення повноцінної кластерної лікарні. Ми бачимо позитивні сигнали, відбуваються ремонти, встановлюється обладнання, з'являються спеціалісти, які будуть збільшувати кількість базових напрямків надання медичної допомоги, щоб повністю відповідати статусу кластерної.
Тепер в Дубенській міській лікарні працюватиме ангіографічне відділення. Обладнання дозволить здійснювати високоточні обстеження та втручання.
Ангіограф – це є складова одного такого блоку лікарні, це ангіорентгеноопераційна. Там будуть відбуватися не тільки ангіографічні втручання, а й травматологічні втручання, які також потребують використання рентгенологічного обладнання. Тому воно все об'єднано в один блок і, враховуючи нашу логістику внутрішньолікарняну, зручно з цієї локації хворих транспортувати в інсультне відділення і в інтенсивну терапію.
Нове обладнання коштує понад вісім мільйонів гривень. Його придбали за державні кошти. А от відділення відремонтувала місцева влада. Але на цьому роботу не завершують.
Далі наша потенційна робота. Дооблаштовуємо операційну залу одну, яка там біля ангіографа, там треба операційний стіл і додатково ще операційна лампа. Потім ми включаємось в роботу і реконструкцію реабілітаційного відділення. Генеральний директор продовжує навчання спеціалістів для того, щоб після реконструкції ми відразу використовували на повну потужність реабілітаційне відділення.
Ангіографія – це так званий золотий стандарт у вивченні судин людини, що дозволяє визначити їх функціональний стан. І від сьогодні жителі Рівненщини можуть отримати якісну допомогу у цій галузі.
Сьогодні ми бачимо, що якісну послугу стосовно проблем серця можуть надати саме в Дубенській лікарні, тому що є вже відповідні і фахівці, і високотехнологічне обладнання.
Також начальник Рівненської О В А Віталій Коваль, керівники медичної галузі області обговорили з міністром охорони здоров'я низку важливих питань, а саме проблемні моменти функціонування військово-лікарських комісій, зміцнення бази Острозької обласної психіатричної лікарні та будівництво третього корпусу Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни. Ілля Томашевський, новини Рівного.